Привіт! Мене звати Яна і я бренд-менеджерка видавництва «Час майстрів». І сьогодні я хочу вам розповісти про дві новинки з серії книг про Бодю, які нещодавно вийшли у нашому видавництві. Я впевнена, що вже багато хто знайомий з цими книгами про маленького хлопчика Бодю та його родину. Тож сьогодні трішки детальніше поговоримо про Бодю у місті та Бодю на канікулах. В першу чергу хочу звернути вашу увагу на оформлення книг. Як і всі книги серії, ці дві також мають картонні сторінки, тобто ви можете давати ці книги найменшим діткам і не боятися, що вони їх пошкодять. Також нагадую, що всі книги серії є логопедичними, тобто вони допомагають розвивати мовлення малюків. Отож, давайте розпочнемо з книги «Бодьо у місті». Розгортаючи книгу, ми одразу знайомимося з героями, які будуть присутні у цій історії. А також тут є вказівки про те, як краще працювати з цією книгою. Адже ця серія підходить як для зовсім малюків, так і дошкільнят. Просто робота з цією книгою, звісно ж, буде відрізнятися. Кожен розворот складається з малюнків та ілюстрацій з запитаннями та словами. Отож, ця історія починається з того, що дідусь та бабуся Бодьо отримують листа, власне, від Бодьо та Мисі, в якому їх запрошують на родинне зібрання у місті. Звісно ж, вони вирішують їхати. Наступні розвороти книги ми спостерігаємо за життям родини у місті і їхню підготовку до приїзду родини. Ми опинимося і на ринку, і на будівництві, і потрапимо на роботу до тата Боді. До речі, ми взнаємо в цій книжці, що він працює ветеринаром. Звісно, закупимося у магазині, бо ж треба буде щось смачненьке годувати своїм родичам. І навіть встигнемо постояти у корку. А як інакше, такі реалії життя у місті. А далі, звісно ж, ми зустрінемо дідуся та бабусю на вокзалі і вже зможемо повернутися додому на смачний обід. Опісля цього вся родина вирушає на прогулянку містом і будуть вони, до речі, їхати громадським транспортом. Хочу звернути вашу увагу, що в цій книзі ми справді проходимось майже по всіх міських локаціях, що, безумовно, буде цікаво дітям. Першою нашою зупинкою у цій прогулянці буде картинна галерея, адже в тітки Боді, яка, до речі, з'являється і в інших книгах серії, виставка картин. Мені сподобалося, що тут розкриваються ось якісь їхні професійні якості. Опісля виставки родина вирушує на прогулянку до парку. І, звісно ж, прогулянка буде завершуватися смачним морозивом. В кінці книги, як завжди, на нас будуть очікувати добірка слів та зображень, які траплялися у цій книзі. Відповідно, дитина зможе закріпити нові знання, які вона отримала за допомогою цієї цікавої історії. То як? Вам сподобалася ця книга? Давайте ж перейдемо до книги «Бодьо на канікулах». Отож, вже традиційно перший розворот про героїв. Помічаєте, до речі, ту тітку, яку ми зустрічали щойно в картинній галереї? Так, вони будуть цього разу з нею разом відпочивати. На першому розвороті ми бачимо, як Бодя з Мисею хвилюються, адже вони проспали садок.
Проте ні, <laughs> це не так, адже сьогодні перший день літніх канікул і пригоди лише розпочинаються. За ними приїздить тітка на справжньому будинку на колесах, і вони з нею вирушають у мандрівку. Сімейство відвідає безліч цікавих локацій, але все розпочинається з кемпінгу у лісі. Далі будуть купання у озері, катання на велосипедах, прогулянка у лісі, звісно ж, пікнік. Вони навіть встигнуть відвідати музей під відкритим небом, але не хвилюйтеся, місце пляжного відпочинку також присутнє у цій книзі. Як ви бачите, тут взагалі дуже класно поєднані різні види відпочинку. До речі, у цій книзі вас чекають не лише захопливі пригоди Бодьо та його родини, але й невеличкий бонус наприкінці. Це вправи для розвитку мовлення. Це дуже важливо для подальшої правильної вимови дитини. І ось так, в легкій манері, кривляючись разом з улюбленими героями, ваша дитина буде робити мовленеві вправи. Уявляєте? Ну і останній фінальний розворот традиційно. Зібрання слів, які дитина дізналася в цій книзі і, відповідно, може закріпити свій навик за допомогою ось такої підказки. То як? Котра з цих книг вам сподобалася більше? Я знаю, що це майже неможливо обрати, тому треба брати дві. Пишіть, будь ласка, у коментарях, чи ви знайомі вже з цією чудовою серією.